Всім привіт! На каналі п'ять тисяч чотириста сорок підписників. Рухаємось далі до цілі в п'ятсот тисяч. Сьогодні хочу поділитись з вами думкою щодо майбутнього соцмереж та ігор. Я думаю, що якщо криптовалюта та ен еф ті будуть надалі розвиватись, то розробники соцмереж ігор ними дуже сильно зацікавляться, і от абсолютно всі соцмережі, всі ігри, там доти, Counter-Strike, Fortnite, коротше, абсолютно все буде зав'язано на крипті та ен еф ті. Ми зможемо монетизувати проводження часу в грі, в соцмережах, зможемо продавати свої нікнейми, як це вже є в Телеграмі, продавати ігрові предмети і так далі. Прямо таки зараз я такої можливості, звичайно, не бачу, тому що криптовалюта ще не настільки розвинулася. То там її блокують в Apple, то там її блокують в Google. Також немало важливим фактором залишається те, що не всі люди ще вміють реєструвати гаманці і працювати з ними. Але от в майбутньому, якщо це все буде розвиватись, то, я думаю, таке цілком можливо. Коротше, ось така от в мене думка, а з вашою думкою я з радістю ознайомлюсь в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, якщо не підписані, то підписуйтесь.